Представники держав Південно-Східної Азії зібралися на екстрений саміт у Бангкоку, аби розглянути проблему масової імміграції народності рохінджа. Мусульманська меншина тікає з М'янми і Бангладеш через переслідування на релігійному ґрунті та намагається знайти притулок у Таїланді та Малайзії. Влада М'янми каже, що не зможе розв'язати проблему самотужки.
Issue of illegal migration of boat people, you cannot single out my country.
Ви не можете залишити М'янму наодинці з проблемою міграції людей на човнах.
I said some issues fall within the domestic jurisdiction.
Як я раніше казав, деякі міграційні питання підпадають під національну юрисдикцію. У саміті взяли участь також Сполучені Штати. Вашингтон уже надав військово-транспортний літак, який виявляє у морі судна мігрантів. Утім, це не розв'язує проблеми надання притулку біженцям.
We do have cooperation with Malaysia, so the plane is up in the air.
Нам потрібно ухвалити потрібне рішення. Я думаю, що ми близькі до цього.
It is surveilling the area, and I think that this is a very good thing.
Ми співпрацюємо з Малайзією, наш літак стежить за ситуацією. Це дуже добрий крок, але ми сподіваємось розширити наші заходи.
And so we're hopeful we can expand that a bit.
Міграційна проблема загострилася по тому, як країни регіону відмовились приймати човни з тисячами біженців рохінджа. М'янмі та її сусідам необхідно не лише вирішити гуманітарну кризу і надати притулок мігрантам, а й подолати злочинні мережі нелегальних перевезень мігрантів і торгівлі людьми.